Мені здається, що ці всі історії про дослідження родоводів, вони завжди з такими сюрпризами і не завжди з позитивними, враховуючи те, що ж наші предки жили в непрості часи, і тут на наших землях відбувалось багато різних подій, жило багато народів, які між собою конфліктували, були війни. Чи зустрічаєшся з цими, з такими якимись нюансами під час дослідження родоводів?
Ну, це, звісно, постійно, тому що, там, скажімо, ну, ніхто, звісно, не хоче там знайти в себе серед предків якогось злочинця, чи вбивцю, чи зрадника, не знаю. Але, тим не менше, якби від цього не дітися. Такі люди теж існували, і чому вони не мали би бути <laughs> нашими предками з якоюсь мірою? Вони теж Так, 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 вони теж.
Очевидець були, очевидно.
Тому це буває. Напевно, якщо ви дуже боїтесь, можливо, вам і не варто е, починати досліджувати е, генеалогію власну. Хоча е, я всім кажу, що ми не несемо відповідальність за те, що е, зробили наші предки. Натомість е, ми можемо це засуджувати, не відрікаючись від предків, бо, ну, це, е, ми можемо робити так, щоб це не повторилось.